Усім привіт! Сьогодні готуємо оладки з яблуками. Вони виходять пухкі, смачні і дуже ароматні, такі, як були у нашому дитинстві. Отож, поїхали! Для початку беремо яблука, очищаємо їх від шкірочки та нарізаємо дрібним кубиком. Для більш ніжнішої текстури можна натерти на дрібному терці. Потім до кефіру вбиваємо одне яйце, додаємо цукор, щіпочку солі та все гарно перемішуємо. Потім додаємо розпушувач, можна замінити на соду, і всипаємо борошно у декілька прийомів. Перемішуємо до того моменту, поки наше тісто не стане за структурою, як густа сметана, після чого додаємо наші яблука та ще раз гарно усе перемішуємо. Потім залишаємо наше тісто відпочити приблизно на десять хвилин і більше нічого не перемішуємо. І коли будемо формувати самі оладки, тісто також не потрібно перемішувати, інакше воно опаде. Також, якщо ви будете брати домашній кефір, то зазвичай до нього потрібно трохи більше борошна. Для ще кращого аромату можна додати корицю чи ванільний цукор. Потім на добре розігріту сковорідку, змащену олією, викладаємо наші оладки та обсмажуємо з обох сторін до золотистої скоринки. Якщо ви не любите оладків, смажених на олії, можете першу порцію змастити, а всі наступні вже не змащувати олією, а смажити на сухій сковорідці. Оладки гарно піднімаються, тому добре відступаємо один від одного. Самі оладки обсмажуємо на середньому вогні, для того, щоб все гарно пропеклося і яблучка не були сирими. Готові оладки виймаємо на паперові рушнички. І все, наші оладки готові, вони виходять дуже рум'яними. За бажанням можна посипати їх пудрою або їсти з будь-яким варенням чи сметаною. Смачного, усім гарного дня, до нових зустрічей!